Бажаємо здоров'я! Сьогодні коротко про те, як вибирати правильні плитоноски, щоб потім вони довго і чесно вам служили. Артеме, ваш вихід.
Да, перше ж це нульовий рівень. Плитоноска повинна бути.
Так, це дуже важливий момент. Якщо її немає,
Да. Ну, перше, це взагалі якість тканини, з якої вона пошита. Це вам повинна бути кордура тисячна і якость армованих ниток. Тобто якість пошиття і тканина, з якої вона пошита. Це дуже важливо.
і тканина має бути матова.
Да.
Зверніть увагу, щоб вона була от така, наче як уже витерта. Вона нова, але вона вже така, наче як потерта. Тоді в нічнику і в приборах нічного бачення її не видно. Ну, вона не так світиться. Зверніть увагу, як на першій плитоносці відбувається освітлення інфрачервоного, а на другій затухає. Да? Бачите, от це та плитоноска, яку ми показуємо на відео.
Да. Ну і взагалі нам потрібно розуміти, що плитоноска нам для того, щоб носити плити, да? Тому якісна зона, там видно, да?
Да.
Якісно повинна бути закріплена плита всередині плитоноски. У нас такі ремені є, наприклад, щоб вона не говталась там взагалі.
Да, вона має дуже міцно і туго сидіти.
І вона тримається, да, і тримається не на цьому клапані, вона тримається на цих ременях. А клапан просто фіксуючий від бруду, умовно кажучи.
Ну і в цю плитоноску, це плитоноска бойова бджола, влазить навіть товста керамічна плита з антирикошетом і з демпфером, тобто нормально, вона туди сідає, 25 на 30 стандартна, а ззаду навіть, може задню ще показати, ззаду навіть стає плита квадратна. Витягни її просто. Ну, тобто не з зрізами стрільця, а звичайна квадратна, прямокутна, вірніше, я вибачаюсь, плита. Да, туди спокійно стає. От. Ну, це ще такий момент. Також зверніть увагу, сітка. Важливий момент на плитоносці, щоб коли вона працює біля тіла, от, тут все-таки був потовідвід трохи, ну, хоч трошки повітря рухалось. Раз, і по-друге, вона м'якша. Якщо б середина плитоноски була зроблена з кордури, от, ваше тіло після кількох годин носіння дуже би було вам невдячне за це. Це раз, і по-друге, спорядження таке, як убакси, там, кітіля стираються набагато швидше, якщо внутрішня частина плитоноски зроблена з кордури. Тому звертайте увагу, щоб тут було м'яке якесь покриття. От, важливий момент.
Ну і ще є плюшечок, це швидкоскид хоча б на камербанті. Щоб легше було знімати, а не кожен раз такою ліпучкою користуватись.
Да, якщо.
І ще місце під бічну плиту, або карман, або Тут балістичний пакет в камербанті.
Да, туди можна засунути просто м'який балістичний пакет на всю довжину по боку. От важливий момент. Да, а це коли ти знімаєш по кілька разів на день, вдягаєш, знімаєш, вдягаєш, знімаєш, то це набагато зручніше, ніж оце от піднімати оцю хрень. Да, от покажи як класично, да? От, да, скільки часу це займає. От, і плюс звук. Це набагато тихіше, тобто тихенько десь там в окопчику чи в бліндажі зняв, повісив. Ну, але, звичайно ж, на бойовій роботі вам постійно треба мати на собі плитоноски з бронею, тому що часто буває таке, що людина знімає, якраз тоді прилітає.
І ще із плюшечок, це щоб був якась кишенька така. Або така, або на молнії.
Так,
Виключно для грошей.
ну, для ніщиків. Ну, туди можна напхати додатковий БК, тобто у вас виходить ще один ряд є тут, 2-3 магазини тут, да. Кацапи макбуки вставляють, але ми туди не будемо їх вставляти. Ми туди поставимо краще щось більш корисне.
Я ж кажу, гроші.
Гроші. Так, що ще? А, ще один момент. Знаєте, як ваша плитоноска швидко скидається, тому що раптом вас треба буде оглядати на поранення, а ваш побратим повинен знати, що так, як швидко скинути вашу броню. От тут це дуже просто робиться. От, є різні варіанти, тому вивчіть плитоноски своїх товаришів і друзів, тому що в стресі, коли руки трясуться, у вас буде херня. Також важливий момент. Вас можуть витягувати і за цю стропу.
Тихо, тихо, тихо.
Да, ну застібни. Ця стропа має бути прошита нормально до самого кінця. Тобто тут в даному випадку вона прошита аж вниз, як ми бачимо, да? Вона така довга. Це все одна велика цільна стропа. За неї, якщо ви тягнете дядька, який важить 100-120 кг, на ньому ще екіпи і БК кілограм 20-30, вона не порветься. Це важливий момент, тому що часто оце все відривається, оце все відривається, і ви залишаєтесь в руках з плитоноскою, а боєць залишається, боєць, який 300, залишається на землі і стає 200. Не дай Бог, ще ви стаєте 300, тому що по вас прилітає в цей момент, коли ви стоїте і такі: «Йоп твою мать!»
Да, і оці шлейки в руках залишаються, якщо вони погано прошиті.
Да, тому звертайте на це увагу. Ну і загалом, чим більше захисту, тим краще. Спереду боковий захист теж бажано має бути. Також є можливість поставити захист на живіт і сюди вставити балістичний пакет, тому що прильоти бувають часто знизу і якраз січе от звідси. Да? Тому захист паху, захист живота теж важливий.
Ну і тоді вже про РПС скажемо, що балістичний пакет в РПС теж повинен бути.
Ну так, да, якщо у вас є ще система РПС, а вона має бути, тому що всю цю херню, яку треба навішати, важку, да, краще опускати нижче і робити її ближче до тіла. Тобто ваш центр ваги зміщається тоді таким чином зверху на низ, і вам просто легше рухатись, да, легше бігати там.
Ухилятися, падати і так далі. Тому чим більше ваги тут і менше тут, тим краще. Тому РПС важливий, але РПС має бути із балістичним захистом. Тобто всередину пояса, тут не видно, але є кишеня така ззаду на ліпучці, яку ви вставляєте просто по всій довжині пояса в балістичний поліетилен, там по першому класу, наприклад, який тримає як мінімум там осколки класу ПМ. От, це важче, це кілограм плюс до ваги, але це безпечніше. Ну, в принципі, все. Якщо є якісь питання, задавайте в коментах, будемо раді на них відповісти. Сьогодні ми коротко розповіли про плитоноски. Ну, як коротко, 7 хвилин, бляха. І сподіваємося, це відео вам допоможе не вибрати гімно, а вибрати щось нормальне. Тому що часто буває дуже дорого таке собі, а інколи можна знайти недорого, але класне. Це підтвердить наш експерт сьогодні, який теж вибирає зараз в пошуках плитоноски. Сподіваюсь, він її знайде і знайде нормально.
Wow. Very, very good. Ой.
Експерт. Кому, як не йому, знати про це.
Very good.
Аллаху Акбар.
Бендер Акбар.
Бандера Акбар. По-моєму, заєбісь.
Доброго вечора, ми з України.